Йоу, друзі, всім привіт! І сьогодні ми завітали в Бравл Старс, і мені роздали якісь стардропи. Я, якщо чесно, не знаю, скільки їх, бо мені не написано, скільки мені їх дали. Але, ну, що ж, буду відкривати, напевно, їх багатенько. Як я вже бачу, їх точно більше п'яти. І все. Да, походу, їх тільки 5 було. Так, сезонні трофеї якісь, ну, у мене їх тут, понятне діло, супер мало, бо я не качав після 1000 нікого, а тільки до 1000. Тому мені дали самий звичайний просто кейсик, і випав скінчик на Іві. Кстати, у мене не було жодного, по ідеї. І навіть якийсь квест виконав. Обалдеть, 250 поінтів дало, почти до фіолетового, до перужа. І у нас новенький сезон з скіном на Бо. З конкретно прикольним лицарем. Ну, якщо чесно, класно. Цей темний теж прикольний. І тайтл написано Knight, правильно? Типа, класний ти челік. Конкретний рицар, правильно? Чи не його, да. Knight. Хорошо, хорошо. Ще якісь новини в нас тут є. Кстати, їх, походу, тут обновили. Тепер тут дивись, скільки всякого. Обалдеть не встать. Ладненько, ладненько, давай подивимося. У нас дуелів, якщо я не помиляюся, нема. Соло ШД. Соло ШД тільки якесь інше. Соло ШД плюс. Обалдеть. Ну, давай затестимо. Так, тихо, я його переключив. Ось, соло ШД плюс. Поїхали, подивимося, що воно і з чим його їдять. Так, ну поки що таке відчуття, наче звичайна ШДшечка, правильно? Ну, я на бароні. На бароні, ну, не так то просто в ШД грати. Тару, звісно, позадовбувати не вийде особо. О, воно ж і попало, йому. Ладно, давай сейчас быстренько попробую баночку то забрати. Не знаю, чи в мене получится. Но, по ідеї, повинно получитись, правильно? Да, хоча б одненьку, то я забрав, і вже, слава Богу. А, тейкдаун. У мене плюс 0 кубків. А чого? Ось тобі й Тара, кстати. А чого в мене плюс 0? Так, ну по Тарі попав. Кстати, непогано попав, чуєш? Так, цих я задамажив, убив. Барлі її задовбує. Ну, понятне діло, їй там скоро габела буде. І він її доб'є, по ідеї, да. Так, а в мене все одно плюс 0 кубків. Це що за гра така? В мене топ-5, а кубків 0. Тут, походу, всіх убивати треба, а не просто вижить, правильно? Так, ну попав по Барліку. У мене вже ульта є, в принципі, це вже непогано. Як там діла будуть далі йти, я, чесно кажучи, не знаю. Поняття в мене особо немає по цьому поводу. Ну, топ-4 вже є. Ще десь є два пацанчика зверху, по ідеї. Ага, ось вони. Еллі тут по воді гасає. І вона напала на когось. На кота, який ти їй виніс. І я остався проти Барліка, чуєш? Так, ну, Барліку, походу, габела. Я думаю, Барліку габела. Його головне особо не пускати сюди, щоб його туман хавав. Ну, у мене не вийде його не пускати.
Да, в мене його пускать не вийде, і в нього 200 хп лишалось, він відхилився якось. Жесть. А я получив плюс 8 кубків, а як я получив плюс 8, чорт його пойми. Ага, за поразку мінус 2 і takedowns 0, і мені дало плюс 8. Подожди, я не поняв. Походу, якщо я тут буду виносити чуваків, мені буде давати набагато більше кубків, чим просто з обичної ШД. Мені дало плюс 11. А, із-за того, що в мене, наверное, вінстрік тут. Хорошо. А на кому б я би міг тут розвалити? Давай я попробую взяти перла і залетіти на перлі. Цікаво подивитися, ну скільки тут можна кубків винести за одну перемогу, якщо вбивати прям челів. Правда, тут все Еллі. Ага, блін, чуєш, вона мене щас ще й з'їсть, і вона мене й з'їла із-за своїх стрибків. І скільки я щас мінусу получив? Мінус 4. Странно. Так, ладно, давай щас нормально зіграємо, бо, ну таке, програв та й програв, нічого страшного. То я знав, що я <laughs> проти неї помру, бо я пішов в ближній бій з нею, мені не треба було. Так, ладно, тут десь Лілі тусить. Не сильно хочеться з Лілі і з шарфом, тим паче. Так, це ми забрали. Так, о, плюс 2 із-за те, що я її завалив, поняв? Так, тебе добили, плюс 4. Шарфа б добити, ні? Ти реально, коли добиваєш, то багато дає, поняв? За те, що кіли робиш. Отако, ще один кіл плюс 6. Ой-ой-ой, хорошо. Надо йти виносити ще пацанів далі. Попав, добив. Хорошо, плюс 8. Надо бо знищити. Якось. А як його то побити, га? Так, одну мінку розмінували. Пішли далі. Так, поб'ємо Емс. Плюс 10 кубків. І ще за топ-2 мені 8 дасть? Плюс 12 кубків за те, що я знищив почти всіх. І ще 10 мені дало. І ще плюс 22 кубка? А мені 16 показало. Що за прикол вообще? Я нічого абсолютно не поняв. Вообще нічого. Ну, по факту, це крутіше, ніж обичне ШД, тому що, ну, ти більше кубків получаєш. Все одно за перемогу. Обалдеть. Непогано, вообще прикольно. Мені поки що подобається. Бистріше можна фармити кубки, це вже хорошо. Так, ладно, поки Елі там тусить, я тут банки полутаю. Бо я її все одно не переб'ю, я в цьому впевнений. Бо я вже раз попробував. От уже з двома банками, а вона з одною, можливо, і переб'ю. Так, а де вона ділася? Ага, вона там і є, коротше. Так, ладно, мені би пробувати когось виносити, а не просто бігати, треба кіли робити. А як ці кіли робити, чорт його знає.
Так, ну Ріко ми завалили, уже хорошо, уже плюс 2 є. Поїхали далі. Так, Елі задовбуємо, но вона, блін, взяла і перепригнула, гамнючка. Взяла і перепригнула. Ну її там будуть бити. Я її добив. Ха-ха. І я стирив кіл, застілив. Ладно, поїхали туди, тут десь Леончик. Не попав, не попав, блін! А міг би винести його. І в мене виходить топ-4, по ідеї. Да, плюс 5 кубків. І ще за цю штуку 4. Мені має бути 9, а мені дали 8. Странно вообще, вообще странно. Ну окей. Ну мені все одно більше кубків дає. Хорошо. Давай я тоді попробую мех підкачати. Можливо, в мене буде виходити це кращечко, чим в обичному ШД. Можливо, я швидше зможу прокачуватись і буде крутіше. Но не факт, вообще не факт. Так, знизу є дві банки, я сразу туди піду, бо я їх дві зможу щас швидко зафармити. Ну, не то, що прям быстро, а з такою самою швидкістю, як і одну. Ну, не з такою самою, ну, коротше, все одно бистренько. І забираємо сразу дві баночки і шуруємо, нам треба кіли робити. А хоча тут є ще дві банки. Ну, коротше, в цьому ШД всі зацікавлені в тому, щоб вбивати, тому що за кіли ти получаєш більше кубків. Значить, що тімитись тут особо, типа, не будуть. Ну, хоча, може, й будуть. Два Дінича, бем, одного взірвали просто. <laughs> Ха-ха, а я банки піду заберу. Кіли на мех важко робити, тому що вона повільна. Но Дінича ми щас там вициганим чуть-чуть. Він буде йти далі, і ми будемо його пробувати виносити. Отако. Хорошо. Хоч один кіл зробив. Ще один точно зроблю. Куди дінусь? Угу, тімиться, пацан. Отако тобі. Хе-хе-хе. З'їв. Пішли далі. Давай, давай, куди тікаєш? Він, напевно, щас піде в туман, може, щоб я не получив кубки. Хоча хто його знає, може він, ну, вірив в те, що він може мене винести. Ну, я не знаю, він, походу, тупо свалює. Я не знаю тільки наш, що я, типа, повільний і не встигну. Я те нормально задамажив. Ну тобі хана, тобі треба було нападати. А толку він тікає від мене. Ладно, не буду я за ним бігати, пішов він в дупу. Хай хілиться собі. Ну і все. І він зірвався, і я получив ще 6 кубків зверху. І 10 мені так дало. І ще 6 зверху дало. А ну, мені дало 16, правильно? Давай подивимося. 21 вообще. Я вообще не понимаю, як воно працює. Ну я 21 кубок за одну перемогу получив. Я вообще не поняв як. То це що, ще таких три перемоги, та я, ну, в топі? Чи? Ну, в мене 900 кубків буде? Я не можу поняти. Якщо це реально так працює, то це вообще халява. Давай попробуємо так же само прожити. І, можливо, навіть, ну, пройти гру. Ну, не пройти гру, а дофармити його до 900 кубків. А якщо так вообще прям легко піде, то може й до 1000. Ну, побачимо. Бо ось цей шарф може поки що мені, ну, набити кабіну. Мені тут багато хто має зараз набити кабіну, у мене немає нічого, банок ніяких. І в центр, звісно, хочеться піти, але трохи стрьомно.
Да, мене і з'їли. Мене з'їли просто, чуваки, всі з ніоткуда попоявлялись. Де? Трошечки откис, трошечки откис, що поробиш. Так, а ну, поїхали потестим. Що буде далі? Я би вниз пішов, там, можливо, банки. Ага. Це Колет, да? Я не знаю, на що вона хоче зі мною тімитись, вона мені не треба. Іди отсюда. Ти мені не надо. Ого, в тебе демедж. Ну да, мене ж хп багато, то вона і дамаже сильно. Я би в центр пішов. В центр взагалі ніхто не пішов. А щоб мені не піти, банок не залутати, правильно? Ну хоча б якось отак. Ой-ой-ой, чуть не откис, надо хілитись. Хоч і з гаджетом, хоч і без. Так, тебе винесли. Уже плюс 2 кубка є. Джей Йонга вбиваємо. Засчитало мені, хорошо. Пішли банку візьмемо. Не знаю, можливо, вона мені і не треба була, але я візьму. Що, пішли Стуша замочимо. Давай, йди гуляй, пацан. Ти сцикунець трошки, ну, посижу я тут, а. Добив Колет, гаджет сразу хіл. Обалдеть, диви, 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 почти виніс мене. 400 хп оставив. Так, хілимся. Я там проти Сту. Сразу роботом стаю. Ну і все, я так поняв, що він вже рішив здатись мені плюс 10 кубків так, плюс перемога ще 10. Це мені 20 кубасів має дати, правильно? Мені дало 16. Чорт його пойми, як це працює. Реально, я вообще не розберусь. Ну, ладно. Я заспавнився майже біля центру, я оце думаю, можливо, мені в натурі в центр побігти. Щас попробувати залутати трошки банок і попробувати всіх розвалити. В принципі, як варіант, як ідея. Так, ну хоч банку одну стирив, це вже непогано. Стирив уже другу. Ну, далі вже буде простіше. Все, хорошо, 5 банок. З 5 банками я можу щас попробувати комусь надавати плюх. Вже клоуну, наприклад. Ага, надаю клоуну. Тут мені і Бель по мені, і клоун. І ніхто не дає мені отхилитись, і всі мене задовбують, ти поняв, да? Так. Вона реально мене задовбує! І я ще й не попав по ній топ-6! Ай-яй-яй, мінус один кубок. 839. Ну, по факту фармиться все одно бистріше. Но не прям в рази. Так, заспавнився я ще в самому-самому вообще ерунді. Давай щось думати, що робити. Тут в краю нема, да, банок? Нема. Буду щас з Бо ділити банку на двоїх. Ну, я в нього її забрав. Ой, його поки там задовбують, то я може і підберу щось, ні? Все, пейпер ми розвели. Можна йти в центр. Можна йти в центр. У мене вже є дві банки.
Отако ми тебе просто виносимо і не паримося. Першого мужика забили. Пішли далі. Отако. Ой-ой-ой. Ой-ой-ой, ти там можеш. Тихо. Санечка, хілиться надо. Угу. Да. Сильно, сильно налякала мене. Ну і налякала, ну і налякала. Так, роботом стаю. Сразу хп багато. А тут десь доб'ю щас тебе. Ну да. Засчитало добре, що мені, слава Богу. Так, поїхали далі. Ще одна пейпер. Показує, що тут є Лілі. Ну, хорошо. Ну їм все одно всім дотягуватись в центр. До це і не достаю. Все, давай, йди сюди. Диви, ще й не хоче здаватись, поняв? Ну, постій, постій. Давай, давай. Угу. Давай, давай, давай. Пограйся. Угу. Та й що ти там зробила? Слилась просто пішла. Ну да. Та й диви, в мене вже 855 кубків. А я просто три гри виграв. Обалдеть, просто не встать. Диви, як я быстро їх викачую, ці кубаси. Так, з ним так невдобно битися. Аби це я тікав, він нападав, то було б удобніше. Ладно, пішли до центру. Тут все одно щось ніхто в центр не бігає особо. То я буду бігати. Так, оце погано. Там ще кошак начудити може. Запригнути прям крепко. А цей заморозить може. Коротше, тут, блін, я опять між всіх вогнів, і мені це не подобається. Я ще й ульту провтикав! Ай-яй-яй, топ-7 получив. Да. Ні, режимчик насправді абсолютно прикольний. Я кубків стільки нафармив. 50 кубків нафармив на ній. І супер easy, я взагалі не старався. Просто тако грав собі та й все. І можна тут конкретно жорстко, так скажем, нафармити. Прям хорошо нафармити. Ну і на цьому, напевно, будемо завершувати. Давай ще подивимося, ні, бравлера нового нема. А з вами був Санчеос. Не забувайте підписуватись на канал, ставити свої подобайдени і всім пока-пока.